Всім привіт! Мене звати Аліса, я кар'єрна консультантка і вже понад сім років працюю у сферах, дотичній до ейч ар. Я провела понад двісті кар'єрних консультацій і допомагаю людям знайти роботу. Окрім цього, з дві тисячі сімнадцятого року я змінила вже дуже багато професій сама, тому чудово розумію, як це працює і зсередини, і ззовні. Отже, що потрібно знати, перш ніж взагалі відгукуватися на будь-які вакансії? По-перше, пам'ятайте про те, що у вас уже є досвід, навіть якщо ви ніде ще не працювали. Наприклад, ви були в студентському самоврядуванні, або ви допомагали батькам десь підпрацьовувати, або ви буквально роздавали флаєри на вулиці, це теж вже хоч якийсь досвід, який може стати в нагоді. Навіть якщо ви в школі були активним, е, учнем, ви можете спокійно застосовувати цей досвід для того, щоб, е, зробити своє перше резюме, просто правильно його запакувати. В той же час, е, вам потрібно уникати непотрібної інформації. Якщо у вас було дуже багато різних задач, або ці задачі були нерелевантними до тієї вакансії, яку ви розглядаєте, то обов'язково уникайте цього, тому що це не потрібно ні вам, ні роботодавцю і буде займати зайвий простір у вашому резюме. Отже, перед тим, як почати шукати і розглядати різні вакансії, перш за все вам потрібно зрозуміти, що ви взагалі шукаєте, які можливості ви б хотіли для себе розглянути і куди варто відгукуватися, а куди ні. Тому що якщо ви не обдумали це і уявлення не маєте, що ви взагалі шукаєте і яку вакансію хочете знайти, то, відповідно, ви ніколи її і не знайдете. Тому вам потрібно дослідити свої сильні сторони, що вам взагалі цікаво, в якому напрямку ви б хотіли рухатися. Можете почати з того, щоб розглянути просто вакансії, які є доступні на ринку, подивитися, куди ви підходите по своєму досвіду, що вам взагалі подобається, і вже тоді починати надсилати найперші відгуки на різні пропозиції. Отже, де шукати ці всі вакансії? Взагалі варіантів є безліч насправді. На слайді я підготувала різні варіанти, які я особисто вважаю є цікавими. Зокрема, там є і такі сайти, де можна шукати технічні вакансії, нетехнічні вакансії, вакансії в Україні, за кордоном, гібридні, онлайн, офлайн і так далі. Ви можете подивитися кожен із них, розглянути, які там є взагалі напрямки діяльності, що вам цікаво, де взагалі різні компанії розташовують свої вакансії, і вже від того відштовхуватись і обирати саме той ресурс, на якому вам найзручніше буде шукати пропозиції для себе. Зокрема, хочу наголосити на, наприклад, такому сайті, як Djinni, ви можете там розмістити своє резюме анонімно і продовжувати шукати вакансії, навіть, наприклад, якщо зараз у вас є робота. Вас можуть шукати рекрутери самостійно, надсилати вам пропозиції, ви можете на них відгукуватися або ні, ви можете відкривати свої контакти або ні. Ви можете також обирати ті напрямки, які вам взагалі не цікаві, наприклад, це казино, гемблінг або якісь дейтингові застосунки, або ще якісь напрямки, які ви не хочете за своїми цінностями взагалі розглядати.
Якщо взяти, наприклад, ресурс LobbyX, це рекрутингова агенція, яка допомагає як роботодавцям знаходити кандидатів, так і кандидатам знаходити роботу. Власне, ви можете і звернутися за кар'єрною консультацією до них, якщо є така потреба. І загалом у них є дуже багато вакансій на різних напрямках. Зокрема, є також вакансії до військових підрозділів, якщо вам цікаво, там можуть бути і більш цивільні напрямки, тобто, наприклад, комунікації, маркетинг, щось в такому ключі, або ж бойові посади також, якщо ви їх розглядаєте. Окремо хочу наголосити, що варто розглядати також вакансії, які розміщені на сайтах компаній, які вам цікаві, тому що там більше шансів на те, що на вас звернуть увагу якомога швидше, оскільки рекрутер одразу отримує сповіщення про нову заявку і може переключитися до комунікації з вами. Коли ви обираєте вакансії для себе, важливо розуміти, що це ідеальний опис кандидата, який, скоріше за все, не існує в цьому світі. Саме тому вам потрібно відгукуватися на вакансію, навіть якщо ви не на сто відсотків підпадаєте під ті вимоги, які описані у вакансії. Також хочу наголосити на тому, що варто зосередитися саме на компаніях, які вам цікаві, а не на окремих вакансіях. Тому що якщо вам подобається те, чим займається компанія, які у неї клієнти та проекти, то більше шансів, що ви замечитеся по софт-скілах, ну а хард-скіли можна буде підтягнути вже в процесі. Насправді компанії доволі відкриті до того, щоб навчати, оскільки у кожної з них є свої індивідуальні вимоги, якісь особливості, яким вони навчають під час випробувального терміну. І останнє, вам важливо приготуватися до того, що, імовірно, ви будете шукати роботу певний час, можливо, це буде довгий час, можливо, це буде місяць або більше, і це цілком нормально. Важливо приготуватися до цього одразу, щоб потім не розчаровуватися і не вигорати в процесі пошуку роботи. Отже, перейдемо до створення резюме. На слайді я підготувала деякі плюси і мінуси резюме, які потрібно врахувати при створенні документу. Почнемо з мінусів, що точно робити не треба. По-перше, уникайте довгих файлів. Насправді, вам потрібно робити резюме не більше, ніж на одну сторінку, оскільки більше читати ніхто не буде. Вам пощастить, якщо ще й одну сторінку повністю прочитають, але це не точно. Окрім того, потрібно уникати великої кількості тексту, оскільки, як я вже сказала, читати це ніхто не буде, і потрібно якомога в коротший термін дати зрозуміти рекрутеру, хто ви, що ви, що ви можете запропонувати і навіщо з вами взагалі продовжувати спілкування. Також не треба робити резюме універсальним. Я розумію, що дуже хочеться зекономити час, зробити одне резюме, розіслати на п'ятсот різних вакансій і думати, що от зараз чотириста дев'яносто дев'ять з них дадуть вам зворотній зв'язок, але насправді це не так. У мене був досвід, коли моя клієнтка на кар'єрній консультації розповідала, що вона відправила понад тисячу резюме і не змогла знайти роботу. Все тому, що вона зробила один файл, який розіслала всім різним компаніям, і, відповідно, ніхто з нею не хотів комунікувати, тому що не розуміли, чому саме з нею варто познайомитися. Також уникайте використання прикметників, наприклад, я стресостійкий, я цілеспрямований, я класний і так далі.
Зрозуміло, що всі ми класні, але це не те, що приносить нам гроші. Нам потрібно говорити чітко, по суті, що конкретно ви зробили, чого досягли, і саме це потрібно почути роботодавцю. Також я рекомендую уникати автоматизованих шаблонів, які є на різних сайтах, тому що вони ніколи не зможуть зробити вам саме індивідуальне резюме, яке ідеально опише ваш досвід і ваші попередні задачі, які ви виконували раніше. Знайдіть звичайний шаблон, можливо, в Canva, можливо, в Google Docs є певні шаблони, і заповнюйте їх своєю інформацією, не використовуйте агрегатори резюме, наприклад, на Work точка U A чи на подібних платформах, тому що вони, по-перше, виглядають не дуже гарно, а по-друге, таке враження, ніби вам взагалі все одно було, коли ви створювали своє резюме. І останнє, чого варто уникати, це прогрес-бари або такі шкали, за якими ви нібито пояснюєте, який у вас рівень знання мови чи рівень володіння якимось інструментом. Насправді це взагалі не зрозуміло. Не зрозуміло, що означає знання англійської три зірочки з п'яти. Це типу бі один, чи це бі два, чи це, можливо, а два, але ви дуже впевнені в собі і так далі. Використовуйте конкретні показники для знання мов, для рівня володіння тим чи іншим інструментом, або просто вказуйте назву інструменту, і тоді буде зрозуміло, що ви розумієте, що це таке і як ним користуватися, принаймні на середньому рівні. Якщо ви знаєте щось нижче середнього рівня або володієте мовою нижче базової розмовної мови, то краще взагалі цього не згадувати. Наприклад, якщо я можу сказати англійською лише слово hello, how are you, то це не зовсім те, чого очікує роботодавець і який шукає людину, що знає цю мову. Вам потрібно володіти мовою на рівні приблизно такому, щоб ви могли говорити з колегами професійно на якісь професійні теми, використовуючи іноземну мову. Тепер перейдемо до того, як же все-таки треба робити, і починаємо ми, звісно ж, зі структури. Іноді буває, що резюме роблять просто суцільним текстом, який не те, щоб неможливо прочитати, але просто не хочеться читати і його незручно сприймати, оскільки весь текст зливається в одну купу і неможливо виділити, що з цього головне, а що другорядне. Саме тому важливо розділити на певні розділи, наприклад, освіта, досвід роботи, можливо, волонтерство, можливо, мови і так далі, все, що ви вважаєте потрібним або чого вимагає вакансія. Наступний пункт – це summary, або профіль, або загальне, або про мене. Це все може мати різні назви, але суть одна: вам потрібно підсумувати свій досвід і підлаштувати це максимально під вакансію. Якщо ви не готові створювати індивідуальне резюме під кожну вакансію, вам потрібно використати це на максимум і зробити хоча б один абзац, використовуючи дані з вакансії, і максимально описати, чому саме ви маєте бути на цій позиції і чому вас варто запросити на подальші етапи. Про індивідуальний підхід я вже згадувала, але також ще раз прокоментую, що важливо хоча б деякі пункти виокремити і зробити акцент на тому, що просить компанія. Наприклад, якщо компанія хоче, щоб ви володіли якоюсь мовою на певному рівні, обов'язково винесіть це в перші пункти. Якщо потрібно знати якісь програми чи якісь мови програмування, whatever. Вам потрібно це максимально робити акцент на цьому, щоб потім на це одразу звернули увагу. Обов'язково перевіряйте на помилки своє резюме, навіть якщо це одруківки або ви щось там не помітили, але це насправді важливо, тому що резюме – це буквально документ, який справляє перше враження про вас, і якщо там є якісь дивні помилки або одруківки, то це одразу псує перше враження про кандидата. Важливо зробити фокус на результатах, тому що робити ми можемо дуже багато чого, але чи є в цьому якийсь сенс, чи приносить це якийсь профіт для компанії, це насправді дуже важливо. І якщо ви щось робили, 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 але це ні до чого не призвело, то насправді ви нічого і не зробили, можна сказати. Тому обов'язково зафіксуйте свої результати, які ви вже досягали, можливо, на попередніх місцях роботи, можливо, десь у інших місцях, де ви мали дотичний до цієї роботи досвід. І обов'язково це згадайте із цифрами по можливості. Якщо ви не маєте конкретних даних або, можливо, працювали під ен ді ей і не маєте права розкривати якусь конфіденційну інформацію, ви можете використати якісь відсотки, наприклад, або приблизні цифри, там, в два рази, в три рази, щось збільшив, змінив, покращив, для того, щоб принаймні дати загальне уявлення про те, що ви досягли. І останнє, обов'язково використовуйте гіперпосилання для того, щоб простіше було переходити за лінками у вашому резюме, навіть якщо це пошта або це особливо посилання на ваше портфоліо. Краще зробити так, щоб в один клік можна було перейти і одразу побачити те, що ви хотіли розмістити, а не копіювати, вставляти, переходити в браузер і так далі, робити зайві рухи. На жаль, ніхто не буде. Підсумовуючи, скажу, що важливо саме робити одне резюме під одну вакансію, по можливості хоча б деталі змінювати, оскільки це дуже сильно впливає на ефективність пошуку роботи і на те, чи вам взагалі дадуть відповідь від компанії. Наступний крок – це мотиваційний лист або супровідний лист, хоч він і називається листом, насправді це має бути дуже коротке повідомлення з підсумком про те, чому саме ви, чому саме з вами варто познайомитися і рухатися далі. Якщо коротко, вам потрібно відповісти буквально на три питання. Хто я, які мої сильні сторони і чому саме я на цю позицію маю претендувати. Я навела на слайді деякі приклади, які ви можете розглянути і обдумати, що ви можете під себе підлаштувати, щоб описати себе. Можете обрати будь-яку вакансію і спробувати описати свій профайл, використовуючи ці питання. Так само ці ж питання ви можете використати для того, щоб писати summary або профайл для свого резюме. В принципі, якщо інформація буде дублюватися, це взагалі не проблема. Головне, щоб ви донесли все ключове з вашого досвіду, на що потрібно звернути увагу роботодавцю. Загалом, коли ви готуєте резюме або коли ви спілкуєтеся з роботодавцем на будь-яких етапах, вам потрібно робити акцент саме на тому, що бізнес хоче почути, а це здебільшого цифри, гроші, ключові результати і досягнення.
Якщо у вас вже є ця інформація, то супер, просто використовуйте її. Якщо її з тих чи інших причин немає, то спробуйте максимально конкретно, наскільки ви можете, пояснити, чим ви займалися і який це приніс результат. Наприклад, навіть якщо це було для університету, це вже більше, ніж у деяких людей. І обов'язково ніколи не забувайте на своє резюме або портфоліо, навіть якщо ви вже маєте роботу або наразі не зацікавлені в пошуку роботи, все одно обов'язково оновлюйте всі свої документи для того, щоб, якщо це раптом знадобиться, вам не потрібно було витрачати зайвий час і ресурси на створення і пошук якихось там деталей, які ви вже забули. І важливо також займатися, що називається, розвитком особистого бренду, навіть якщо ви рядовий якийсь працівник і ви не хочете бути якимось блогером чи ще кимось, ви можете використовувати, наприклад, LinkedIn для пошуку роботи, і до вас самостійно будуть звертатися роботодавці і пропонувати вам різні варіанти, навіть коли ви цього і не потребуєте, але ви таким чином можете і досліджувати ринок, і досліджувати нові можливості для себе, і навіть просити про підвищення зарплати, якщо це актуально. Які ще можуть бути етапи відбору після того, як ви подали резюме і вас запросили далі? Зазвичай відбувається перша співбесіда з рекрутером, який оцінює ваші софт-скіли і базово оцінює хард-скіли, якщо це, наприклад, якісь технічні вакансії або якісь більш складні позиції, на яких потрібно перевірити якісь ваші знання. Це зазвичай розмова, яка триває до години часу, може навіть півгодини, і ви можете поставити всі питання, які вас цікавлять про компанію, про те, що вони пропонують, і обговорити все, що вас цікавить, і, відповідно, про вас теж все запитають важливе для роботодавця. Наступний етап – це тестове завдання, іноді воно обов'язкове, іноді його немає, часом це оплачується або може бути безоплатне. Тут ви вже маєте самостійно вирішити для себе, чи вам окей робити тестове безкоштовно, чи ви хочете за це отримати оплату, чи ви взагалі готові виконувати це тестове, можливо, воно занадто велике і займає там декілька днів, і це все не оплачувано. Можливо, це тестове можуть потім використати як вашу інтелектуальну власність і вас не попередити. Ці нюанси варто обговорити і також для себе прийняти рішення, чи готові ви взагалі робити тестове або ні. Якщо ви, звичайно, на перших порах пошуку роботи, то, ймовірно, вам варто виконувати тестове, навіть якщо вас потім не візьмуть, це все одно буде цінний досвід для розуміння того, як компанія взагалі працює, що вимагається на цій позиції і чи вам взагалі цікава ця робота. Наступний етап – це інтерв'ю з менеджером, або це може бути технічне інтерв'ю, знову ж таки, залежно від того, яку саме позицію ви розглядаєте. Зазвичай тут уже така розмова більш предметна, є якісь конкретні питання, можливо, конкретні кейси з досвіду роботи компанії. Ви можете обговорити реальні проблеми, які потрібно вирішити, і взагалі навіщо цей спеціаліст потрібен в компанії, що ви можете запропонувати. І тут, в принципі, Такий відбувається особистісний і ціннісний меч саме з командою, оскільки якщо це ваш безпосередній керівник, то вам потрібно розуміти, чи комфортно буде обом сторонам співпрацювати в подальшому. І останній етап, який, в принципі, не завжди відбувається, але останнім часом доволі часто, це перевірка відгуків або референсів з ваших попередніх робіт, або взагалі від будь-яких людей, з якими ви співпрацювали чи взаємодіяли останнім часом. Це, в принципі, окей, але важливо завчасно це тримати в голові і, можливо, домовитися з людьми, з якими ви потенційно можете вирішити, що вони вам дадуть рекомендацію. Це важливо для того, щоб розуміти, чи ви взагалі окей людина чи ні, чи варто вам довіряти, чи все у вас було гаразд на попередніх місцях роботи. Навіть якщо попередніх місць роботи як таких у вас не було, ви можете банально дати контакт свого якогось викладача, і це теж буде окей. І декілька порад перед тим, як ви розпочнете будь-яку комунікацію з роботодавцем. Важливо, перш за все, подивитися сайт та соцмережі компанії, якщо вони є, і подивитися детальніше про те, чим компанія займається, що їм цікаво, які ініціативи вони підтримують, з якими клієнтами співпрацюють, хто їхні конкуренти і так далі. Це займає, насправді, не дуже багато часу, можна витратити до десяти хвилин навіть, але вже мати більш широке уявлення про те, чим вони займаються, і, відповідно, навіть до цього, готуючи резюме або під час розмови на інтерв'ю, ви можете вже виглядати значно професійніше і вже отримати собі додаткові бали в карму за те, що ви дізналися трошки більше, ніж інші кандидати. Наступне, що важливо зробити, це підготувати перелік питань, які ви б хотіли уточнити в розмові з рекрутером або, можливо, з керівником, дивлячись, на якому ви етапі. Ці питання мають бути не якимось супербанальними і точно не про те, що вже було в вакансії. Наприклад, якщо у вакансії вже вказали, скільки годин людина працюватиме на цій позиції або яка буде зарплата, то не варто це уточнювати ще раз, оскільки це вкаже лише на вашу неуважність. Натомість краще запитати про культуру в компанії, про те, які очікування від вас, як від кандидата, якщо вас оберуть, і інші нюанси, які вам можуть бути цікаві, наприклад, про якісь неформальні активності, які можуть бути, і так далі. Під час будь-якої комунікації з роботодавцем важливо демонструвати щирий інтерес та насправді цікавитися тим, що ви б хотіли дізнатися, оскільки це допоможе дізнатися про вас краще як про особистість. Далі важливо, звісно ж, продумати свої зарплатні очікування, навіть якщо у вакансії вказана зарплата, зазвичай це діапазон цін, і вам потрібно обґрунтувати, чому саме така ціна потрібна для вас, і пояснити бажано, використовуючи саме свій досвід, а не якісь свої особисті потреби. Тобто, якщо ви працюєте вже N років, ви маєте такі-то, такі-то знання, можливо, ці знання рідкісні на ринку, і, відповідно, вони дорожче оцінюються, Відповідно, ви заслуговуєте на більший рівень оплати, ніж якщо вам просто потрібно заплатити за оренду квартири. І найважливіше, перед підготовкою до інтерв'ю, наприклад, підготуйте тези відповідей на найважливіші і найчастіші питання. Зараз, в принципі, в добу штучного інтелекту і інтернету можна легко загуглити або запитати, які можуть бути питання на інтерв'ю по вашій вакансії, і попередньо підготуватися, використовуючи приклади, які були з вашого попереднього досвіду, або потенційні кейси, якщо у вас такого досвіду, наприклад, поки ще не було. Сподіваюся, ці поради були корисними для вас. Бажаю вам успішних пошуків роботи та класних оферів.